Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. Сьогодні говоримо щодо останніх заяв президента США Дональда Трампа і російського диктатора Володимира Путіна після їхнього чергового дзвінка. А також те, що відбувається і як загалом це може вплинути на переговорний процес і мирне врегулювання, чи навпаки на розпалення ще більшої війни і російської агресії. Мій співрозмовник сьогодні – міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках, керівник Центру дослідження Росії Володимир Огризко. Пане Володимире, вітаю вас.
Доброго здоров'я, пане Романе, вітаю.
Після першого числа, коли українці досить вдало, гучно, масштабно атакували російські аеродроми, і Володимир Путін, і Дональд Трамп зберігали мовчання. Тобто коментарів ніяких не було загалом. Від їхніх команд там щось там говорилося. Не стосовно цього питання, а загалом. І тут вчора маємо телефонний дзвінок. Головне, Путін жалівся на Україну, мовляв, дивіться, що відбувається, ядерну триаду атакували, це взагалі нікуди не лізе і все таке інше. Трамп, знову ж таки, за тим, що він опублікував у себе в соцмережі, ну, сприйняв це, як, знаєте, як батько, до якого прийшов син і жалівся на якихось там хуліганів. Ну і головне, що вразило, ну, особисто мене та й багатьох, те, що, як сказав Трамп, що Путін дуже рішуче сказав, що йому доведеться відповісти на цю недавню атаку на аеродроми. Ну, тобто, президент Сполучених Штатів вперше фактично, не Трамп, а загалом, з розумінням ставиться про те, що Путін буде знищувати фактично масштабно, знищувати далі Україну, українські міста і вбивати українців. Як пише західна преса, Путін сприйняв це відповідно, і масштаб відповіді, яка буде, зрозуміло, ну, буде збільшена, тобто не будуть добирати ніяких інструментів, все, що можна, все буде застосовано. І ваше враження від того, що вчора відбулося між Путіним та Трампом, що ви скажете?
Ну, я, власне, вже <clears throat> на цю тему висловлювався. Повторю зараз, що моє враження однозначне – це обурення. Обурення, тому що те, що ви згадали, оцей запис, він же ж починається з того, що Трамп пише, що ми обговорили атаку українських безпілотників на російські літаки, які розташовані на певних аеродромах. Тобто тільки одна ця фраза говорить про дуже багато. Для мене вона говорить про те, що тенденція на відхід США від допомоги Україні, ну, вона вже не тенденція, це вже те, що ось-ось має бути остаточно сформульовано, оформлено і підтверджено. Бо ну, людина, яка хоч трошечки адекватно оцінює світ, могла б написати, що через російську агресію, яка триває вже більше 10 років, а останні 3,5 роки взагалі перейшла в широкомасштабну війну, Україна як країна, яка зазнала атаки з боку цього самого агресора, відповіла так, як вона вважала за доцільне. І вона знищила дуже серйозно частину стратегічної авіації мого потенційного супротивника. От саме це я і обговорив з оцим супротивником, якому сказав, що якщо ти раптом подумаєш робити щось у відповідь, ти отримаєш вже не тільки українські нові дрони, а отримаєш нашу західну дуже серйозну ответку. Отак мав би сказати лідер країни, яка бореться за те, щоб бути, так би мовити, світочем демократії, прогресу, справедливості в усьому світі. А ми почули блеяння, яке говорить про те, що Трамп остаточно лягає під Путіна, що Трамп остаточно для себе вирішив, що Україна йому не потрібна. І він дає вже, до речі, як ми зараз бачимо, непублічні накази для того, щоб ця допомога, навіть та, яка була законтрактована ще за Байдена, згорталася. І це відбувається вже на наших очах. І це серйозно може повпливати на нашу здатність відбивати оці хмари російських дронів, які вбивають людей і так далі. Але це нормально для Трампа. Він розуміє, що Путін, хоч і він і бандит, хоч і він і створив з Росії знову концтабір, але він йому підходить ментально, він йому близький. І от мені здається, що в цьому розгадка всіх цих речей. Путін диктатор, і, власне, Трамп такий же ж. Він за своїм психотипом такий самий диктатор. Популіст, який, прийшовши до влади, перетворює демократію в диктатуру. Оце його, мені здається, мрія. І от саме в цьому вони з Путіним дуже-дуже близькі. Вони один одного дуже-дуже добре розуміють. А відтак будуть діяти спільно.
Стосовно, що ви сказали, що Трамп повністю, майже вже повністю лягає під Путіна. Ну, власне, Путін проснувся за кілька днів, і що він зазначив? Що терористи тут скрізь, боротьба буде тепер з тероризмом, вести перемовини з президентом України Володимиром Зеленським я не буду, тому що тероризм, тероризм. І знову ж таки, маємо потім телефонний дзвінок, де Трамп фактично санкціонує удари Росії по Україні. Чи не здається вам, що таким чином Путін переводить Україну, намагається перевести у стан хуситів, я не знаю, Хамасу, і Трамп йому в цьому підігрує фактично? Ну, тобто потім можна сказати, що все, що завгодно можна сказати, чому ми вбили там тисячі українців, а тому що, ну, ось, боротьба з тероризмом.
Ні, це очевидно. Ну, ви ж бачите, зараз на болотах слово тероризм знову практично не зникає з вуст оцих всіх пропагандистів, які його обсмоктують з різних боків, які так само, як ви кажете, намагаються зафіксувати, що українці – це терористи, що ми вбиваємо мирних людей, що ми не обороняємося від ворога, який є справжнім терористом, а що ми, ну от, відповідаючи, якраз і стаємо тими самими терористами. Тому це очевидно, це зрозуміло. Не очевидно це має бути для Трампа, як для представника, в принципі, демократичної країни. Але ще раз, ми прекрасно розуміємо, що Трамп є популістом з нахилом до авторитаризму. Подивіться, як він проводить наради, як він спілкується зі своїми ж міністрами, як він спілкується з журналістами. І ви побачите, що його ідеал – це коли є один керівник, тобто він Трамп, і є всі інші підлеглі, які не мають права голосу. Ну, якщо, вибачте, доходить до смішного, коли людей, яких набирають в пожежну охорону, питають, як вони ставляться до указів Трампа, і на основі цього приймають рішення, чи брати цю людину на роботу, чи ні, ну то про яку демократію ми зараз можемо говорити? Трамп зараз хоче повернути США в бік тоталітаризму. І я дуже сподіваюся, що всі ті, хто поряд з ним, ті, хто все-таки вірять, що Америка – це не трампійська вотчина, а що це демократична держава, що вони все-таки нарешті почнуть вживати якихось заходів. Бо якщо не давати цьому ну, якогось відпору, ну то Америка дуже скоро може стати схожою на Росію.
Зрозуміло. Якщо порівняти інтерпретацію розмов, ну, те, що виклав потім Путін і Трамп, то у Путіна, у Кремля, скажімо так, Україна, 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 в основному у Трампа в більшій мірі про Іран. Чи не здається вам, що, можливо, Путін пообіцяв допомогти, ну, там так йдеться, що Путін буде допомагати Трампу схилити Іран до певної, якби, угоди, яку потрібно американцям. Чи не здається вам, що може бути розмін? Путін допомагає з Іраном, закриває очі, не вводить санкції, а Путін робить в Україні все, що хоче.
Ви знаєте,
А президент Сполучених Штатів просто усувається, ну і якби спостерігає збоку, та і все, тому що має зиск.
це ще гірше, пане Романе, тому що, ну що, власне, виходить? Ну всі ж розуміють, що серед вісі зла Іран не остання, як кажуть, не останнє коліщатко, правда, не останній ланцюжок. І виходить так, що Трамп звертається до Путіна, до оцього воєнного злочинця за допомогою, щоб він повпливав на свого власного союзника і щоб у такий спосіб фактично взяв роль посередника вже між США і Іраном. Це взагалі опустити роль Америки нижче плінтуса і потім його закатати ще в асфальт. Тобто це означає, що Трамп практично розписується у тому, що він нічого не може зробити з Іраном, що всі його погрози – це пустопорожня балаканина, що всі його намагання домовитися з Іраном не мають жодної перспективи, і тому він мусить звернутися до вбивці Путіна, щоб той посприяв врегулюванню. Це розписатися в власному безсиллі. Трамп остаточно виводить Америку з рангу країн, які можуть впливати на глобальну безпеку. І це тим більше сумно. А те, що ви говорите про відносно розміну, то не треба Трампу ніякого розміну. Він для себе прийняв рішення. Мені Україна не потрібна. Я ухожу з Європи. Робіть там, що хочете. Буде вас Путін вбивати, ну так хай собі вбиває, ну він же ж може. Ну так от і все. А я буду дивитися на Тихий океан, ну і ще трошки, можливо, на Близький Схід. Там все-таки є Ізраїль, який хоч і поганий так само, ну але ми через певні обставини маємо йому допомагати і тому подібне, і так далі. Все. От, власне, те, що для мене означає оцей запис в трампівському цьому каналі чи в цьому месенджері, який ми всі з вами вчора прочитали. Насправді, мені здається, для американської зовнішньої політики наступає час катастрофи.
Якщо піде справа далі, у такий самий спосіб, США справді втратять всіх своїх союзників і партнерів. Бо те, що робить сьогодні Трамп, ну просто відштовхує, об'єктивно відштовхує його, ну, американських, так скажімо так, не його, а американських друзів від Америки. Це бачать, це розуміють, це читають. І я думаю, що з цього ми маємо зробити лише один висновок. Європа, Європа і ще раз Європа. Консолідація всіх наших зусиль, є хороші пропозиції, є хороші можливості. Часу, правда, дуже мало, тому що треба заміщати це надто швидко, а отут, ну, на жаль, не завжди ця швидкість є реально такою, яку можна досягти. Оце проблема. Але вже треба для себе зробити висновок, що Трамп розвернувся від України, Трамп розвернувся від Європи, і нічого іншого від нього ми чекати не можемо.